Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми з вами зв'яжемо ось такого маленького ангелика. Для того, щоб його зв'язати, вам потрібно знати базові прийоми в'язання: набирання повітряних петель, в'язання стовпчиком без накидом, убавки та прибавки. В цьому відео я не буду показувати і пояснювати, як це робиться. Тобто ви вже маєте це знати самостійно. І так, починаємо. Щоб зв'язати такого ангелика, нам з вами потрібно нитки двох кольорів, основний та для крилиць. У мене блакитні та білі акрилові. Гачок у мене два з половиною, голка, щипчики або ножиці і пінцет, але це не обов'язково. І наповнювач. Розпочинаємо.
Щоб розпочати наше в'язання, нам необхідно зробити або кільце амігурумі, або дві повітряних петлі, і в них пров'язати шість стовпчиків без накиду. І я роблю дві повітряні петлі і в них пров'язую шість стовпчиків без накиду. Раз, два, в останню, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Є шість стовпчиків без накиду. Далі, другий ряд нам треба зробити дванадцять стовпчиків без накиду. Тобто в кожну петлю ми пров'язуємо два стовпчики. Робимо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Є. Тепер нам треба поставити маркер. В мене це звичайна нитка контрастного кольору. Так, продовжуємо третій рядочок. Тепер нам треба пров'язати один стовпчик без накиду і одна прибавка. Стовпчик без накиду, прибавка по колу. У вас має бути вісімнадцять стовпчиків без накиду. Робимо один, прибавка, один і прибавка.
Є, готово у нас коло. Тепер ми маємо з вами пров'язати четвертий, п'ятий та шостий ряд вісімнадцять стовпчиків без накиду, без убавок і прибавок. Тобто три ряди по колу вісімнадцять стовпчиків без накиду. Пров'язуємо самостійно.
Пров'язали три рядочки, ось що у нас має вийти. Так, тепер ми будемо а, зменшувати наше коло. Тепер ми сьомий ряд в'яжемо один стовпчик без накиду, одна убавка, один стовпчик без накиду, одна убавка. Всього у вас має вийти дванадцять стовпчиків без накиду. Стовпчик і убавку. Убавку я ділаю за передні напівпетлі. Убавка. Знову стовпчик, убавка. І так по колу. Пров'язали. Далі продовжуємо зменшувати нашу кульку. Ми пров'язуємо шість убавок, тобто в кожну петлю ми пров'язуємо убавку. І так шість раз. Робимо самостійно. Пров'язали шість убавок, наповнили наповнювачем. Отвір тут маленький, тому якраз нам на поміч прийде пінцет. Продовжуємо далі в'язати. Голову ми зв'язали, переходимо на тулуб. В'яжемо дев'ятий ряд. Дев'ятий ряд пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. чотири, п'ять і шість. Це ми вже зробили шию і переходимо на тулуб. Десятий ряд ми в'яжемо дванадцять стовпчиків без накиду. Тобто ми робимо прибавки у кожен стовпчик. Ось у нас іде один, два, три, чотири. І так пров'язуємо в кожну петлю самостійно. Пров'язали дванадцять стовпчиків, доповнили наповнювачем, і тепер ми маємо одинадцятий та дванадцятий ряд пров'язати дванадцять стовпчиків без накиду, без убавок та прибавок. Робимо самостійно. Пров'язали два ряди по дванадцять стовпчиків, періодично доповнюємо наповнювачем. Тепер наступний ряд, тринадцятий, нам треба пров'язати один стовпчик без накиду, одна прибавка, один стовпчик без накиду, одна прибавка. Всього у вас має бути вісімнадцять стовпчиків без накиду. І так, один стовпчик, одна прибавка, стовпчик, прибавка. І так до кінця. Ряд готовий. Тепер чотирнадцятий, п'ятнадцятий та шістнадцятий ряд ми пров'язуємо просто вісімнадцять стовпчиків без накиду, без убавок і прибавок. Три ряди. Пров'язуємо самостійно і повертаємось. Пров'язали. Тепер нам треба сімнадцятий ряд пров'язати два стовпчики без накиду і одна прибавка. Всього двадцять чотири петелі у вас має бути. Один, два, прибавка. І так по колу пров'язуємо самостійно. Пров'язали. Тепер нам треба з вами пров'язати вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий і двадцять перший ряд двадцять чотири стовпчики без накиду, без убавок і прибавок. Пров'язуємо самостійно і повертаємось.
Пров'язали наші чотири ряда по двадцять чотири стовпчика без накиду. Я в останній момент вирішила змінити колір цих чотирьох рядочків, типу це як одяг ангелочка, і тут понизу якесь, типа, не знаю, що це, якесь оздоблення біленьке. Так, ми тепер маємо ось наш маркер, ми можемо витягувати, доповнюємо наповнювачем тільце нашого ангелика. Тепер ми наповнюємо не дуже сильно, тому що він у нас має бути таким плоским, а не круглим. Ми його складаємо навпіл. Тепер ми маємо зшити його ось так от. У нас тут має вийти дванадцять стовпчиків без накиду. Ось де ми закінчили рядочок, ми ось сюди вводимо гачок і ось тут також його вводимо, захоплюємо робочу нитку, протягуємо і зв'язали. І ось так дванадцять разів.
О, є, закінчили. Можна розправити ось тут наш наповнювач. Далі ниточку ми робимо дуже довго, обрізаємо. Я ще для надійності зав'язую вузлик. Це не обов'язково, це за бажанням. Так, далі заправляємо ниточку цю в голочку.
Я ось так от проколюю голочку, спочатку вводжу, а потім вже заправляю нитку, тому що хвостик я лишила короткий, на довжину голки не вистачає розмаху. Зараз. Ось я заправила і тепер просто ховаю її всередину. Все, кільце у нас готове. Приступаємо до в'язання крильців. Починаємо в'язати крильця. Беремо нитку, яку у вас призначена для крильців, і набираємо шість повітряних петель. У мене біла, плюс якась я знайшла в залишках люрексова. Ви можете теж щось таке додати за бажанням. два, три, чотири, п'ять, шість. У другу петлю від гачка ми в'яжемо стовпчик без накиду. один, далі два, три, чотири. В останню петлю ми пров'язуємо чотири стовпчики без накиду. один сюди ж, два сюди ж, три і чотири. Тепер ми в'язали ось по цій стороні, тепер ми маємо взяти по цій стороні ланцюжка. Треба пров'язати три стовпчики без накиду. В'яжемо один, якраз і ховаємо хвостик. Два, три. Є. Перший ряд ми з вами закінчили. Далі, другий ряд. Ми робимо розворот нашого в'язання. Ми ось в'язали ось так. Тепер ми розвертаємо його і в'яжемо одинадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і одинадцять. Ось сюди. Є. Ось таке у нас починає формуватись крильця. Далі, після цих одинадцяти стовпчиків ми маємо з вами пров'язати три повітряних петлі. один, два, три. Знову розвертаємо наше в'язання і маємо пров'язати дев'ять стовпчиків без накиду. По ланцюжку у другу від гачка один стовпчик, два, третю вже вводимо в в'язання, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Ось що у нас з вами виходить. Ми знову розвертаємо наше в'язання. І тепер в обратному порядку пров'язуємо знову дев'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. О, вже майже закінчили. І так, тепер ми маємо один, два, три повітряних петлі, розвернули і знову в другу від гачка пров'язати десять стовпчиків без накиду. Ось у нас один, два, три вже йде в саме в'язання. Це буде останній у нас рядочок. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ось сюди, ось сюди геть в петлю розворота одинадцятий з'єднувальний стовпчик. Все, наше крильце готове. Можете залишити довший хвостик, якщо ви пришиваєте, якщо ні, якщо будете приклеювати, як я, то просто малесенький. Знову ж таки, для надійності я роблю вузлик. Все, наше крильце готове. Цю ниточку ми можемо вже обрізати. Таких крильців нам треба два. Так, тепер ми маємо вишити наш прапор. Тут він вишитий знизу, я хочу на цьому зробити тут біля серця. Беремо нитку, голку і вводимо на потрібну нам відстань. Добре, хай буде десь тут. Так, жовтий є.
Так, тепер так само робимо із синім. Зверху буде. Заправляємо нитку в голку. І таким самим способом теж ми пришиваємо. Достатньо двох. Так. Теж зав'язуємо вузлик. Один, два. Ниточки обрізаємо і кінчики ховаємо. Ось що у вас має вийти. Так, тепер причеплюємо нашу вірьовочку. Це дуже просто. Кілечко розжали, зачепили за серединку, зажали. Робимо. Ось так у вас має бути. Так, з, з другого боку. Ось таким чином. На клеєвий пістолет приклеюємо наші крильця або пришиваємо вручну, як вам зручно.
Ось крильця ми приклеїли. Ось так виглядають наші ангелики. Дуже швидко, дуже легко можна наробити таких на подарунок і як сувенір. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь, рівних вам петельок.